Ти що, що живе? Скажемо, що тут ми жили.
Все, тікай, я тобі не взяла. Пішли до нас.
Що, дзвінка, ну обернися?
Ти йди, я буду вас знімати, йди.
Яка ключка хату дихне. Тут білило. Ух, так мокро, добре.
Брама та сама, не?
А?
Брама та сама.
Брама то все саме двіна.
Я не пам'ятаю, коли я тут була.
Ми розбули людей.
Я не пам'ятаю.
О, перекрашена хата.
Була зелена. Вікна, вікна нема.
Добрий день.
Двері можна зайти.
Ще кеди ті старі, що ми лише.
Йо?
Ні, то якийсь інакше. То хтось другий лише. Ого.
Що не кажіть, серце почало битися скоріше.
<laughs> Та?
Ну, нічого в мене. Дивіться, аж назад завалило.
Але там порядок зробили, бо то було.
Там дошки.
Дошки були.
Що, замкнено? Відкрито?
Відкрито? Йо, відкрито.
Не на замок, або щось збирають.
Може, вони такі.
А там що було, я того не пам'ятаю.
Ну, то як не пам'ятаєш, Дригоруб був.
Я того не пам'ятаю. Не було.
А я куди лізла? Я туди лізла, пам'ятаєш?
Чекай, я...
<laughs> Давай, давай, дзвіна згори різко.
Я не буду згори. Я згори не знімала. Брами нема.
Чекай, а я тут була. <laughs> Зараз.
Чекай, я ключі ще раз. Чекай, я парасолю складу. Що?